Всім привіт! Мене звати Віка, дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про те, чи справді КАНАДА країна для рабів і чого тут так називають українців. А знаєте, що саме головне? Що українці так називають українців. Я часто в коментарях під своїми відео читаю те, що пишуть «КАНАДА рабство» і взагалі як тут можна жити. Тож давайте сьогодні з вами поговоримо про це. От, чесно кажучи, я не можу з таких людей. Вони, напевно, вже мають десять бізнесів, двадцять автомобілей, сидять на дивані рівно, нічого не роблять, насолоджуються цим прекрасним моментом, а гроші до них от так просто йдуть і все. Чи як? Може, хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що іншого я собі просто уявити не можу. Ще я чую, що люди, канадці, постійно живуть в кредитах, житло, щоб купити, дуже дороге, і взагалі вони багато працюють. А що, багато працювати – це погано? Погано здобувати собі краще майбутнє, піклуватися про себе. І знаєте, що до мене? Мені двадцять один рік. В Україні я би тільки закінчила університет. І от куди би я пішла працювати з дипломом про вищу освіту, яка високооплачувана робота мене би чекала? Без класних знайомих і без багатих батьків. Звичайно, що потрібно все робити поступово, знаходити якісь знайомства, розвиватися, здобувати якісь навички. І тут же так само, та й в будь-якій країні так само потрібно працювати, ходити кожного дня на роботу, ну не кожного дня на роботу, ходити взагалі на роботу і заробляти гроші. Як буває по-іншому? Може, ви знаєте, <laughs> то, бо я не знаю. І коли я приїхала в Канаду, у мене були просто мінімальні знання англійської мови, тому що до цього я вивчала десять місяців німецьку, і моя англійська просто забулась, і було складно також переходити на неї. І, звичайно, що коли я приїхала, я не розраховувала на якусь класну роботу. Спочатку я працювала прибиральницею, потім поступово вже почала переходити працювати на кухню. І зараз я працюю у французькому кафе помічником пекаря-кондитера. І знаєте, я не можу сказати, що це суперлегка робота або суперскладна робота. Час від часу. Інколи я працюю багато, там по десять годин можу працювати, і воно вже реально я так стомлююся. Інколи я працюю по п'ять годин і навіть не помічаю цієї роботи. Все в залежності від того, наскільки завантажене кафе та які свята чекають. І Мене ж там ніхто не тримає на цій роботі. Я сама обрала працювати там. Я сама працюю там. І якщо я не хочу, я можу легко змінити роботу і піти працювати на іншій. Зараз я вважаю, що за цей час, який я там працюю, мої навички, моя англійська стала краще, і я думаю, що через декілька місяців вони ще покращаться, і я вже буду думати про іншу роботу. Поки що так. І знаєте, щодо кредитів. Я також хотіла вам сказати, що люди просто тут розраховують наперед. Вони планують свій бюджет. По-перше, кредити – це невелике навантаження на бюджет. Тому що, наприклад, щодо телефону, якщо ви хочете взяти його в кредит, вам потрібно заплатити перший платіж, там, наприклад, триста канадських доларів, і потім щомісяця з мобільним оператором платити там по шістдесят канадських доларів. Зараз за мобільного оператора я плачу п'ятдесят канадських доларів щомісяця за мобільний інтернет та зв'язок. Інколи з кредитом є дуже класні пропозиції, потрібно шукати, обирати і дивитися те, що підходить краще вам. Потім, щодо житла, воно тут реально дороге, особливо в Торонто. І знаєте, наприклад, ціни на покупку будинку тут стартують від одного мільйона канадських доларів. Для мене, чесно кажучи, зараз це просто нереальні гроші. Але, наприклад, мій бос на роботі, він з молоду ще почав інвестувати гроші в різні там компанії, акції, облігації. І ось нещодавно він купив собі будинок. І знаєте, ціна його була два мільйони канадських доларів. І він повністю оплатив цей весь платіж. Просто потрібно розвиватися, будувати собі краще майбутнє і, звичайно, що не дивитися, що, о Боже, як же тут погано, КАНАДА така погана країна, і слухати інших людей, які теж так вважають. Знаєте, я вважаю, що КАНАДА – це непогана країна, якщо дивитися на заробіток і на витрати. Але якщо ви дивитесь в перспективу, тобто ви не приїхали сюди просто заробити грошей, а якщо ви хочете тут залишитися, тому що там орендувати житло, потрібно купити автомобіль, тому що без машини тут трішки складно жити, якщо ви не живете, звичайно, що в центрі міста. Потрібно дивитися тільки на вас. Я думаю, що можна слухати, <laughs> але обирати лише вам. Тому всім бажаю успіху, всім бажаю гарного дня, вечора, ночі. Якщо вам цікаво дивитися контент про Канаду, переходьте до мене в профіль, у мене є ще більше відео про Канаду, про роботу в Канаді, і скоро також вийде відео про роботу в Європі, а саме в Німеччині і, звичайно, що в Канаді. І, звичайно, що не забувайте мене підтримати коментарем. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. До нових зустрічей! Бувайте!